Сполучені Штати пропонують країнам Великої Сімки змусити Індію та Китай запровадити високі тарифи на закупівлі російської нафти. Видання Financial Times пише про те, що цифра може коливатись від п'ятдесяти до ста відсотків. Так ось, на думку Вашингтона, це може посилити тиск на Москву і змусити її сісти за стіл переговорів з Україною. Ініціативу планують обговорити під час відеозустрічі міністрів фінансів Великої Сімки в Мінфіні США. Наголошують, що закупівля російської нафти фінансує війну Кремля та сприяє вбивствам українців. Американська сторона вважає, що союзники повинні об'єднатися і погодитись на запровадження підвищених тарифів. Водночас ці тарифи скасують, щойно завершиться війна Росії проти України. Детальніше про це будемо говорити далі. З нами Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, раді бачити.
Вітаю, пане Константине, і вітаю всіх телеглядачів.
Отже, тарифи, на перший погляд, це не зовсім інструмент, як на мене, Євросоюзу. Це скоріш про адміністрацію Білого дому. Головне питання, на ваш погляд, чи ви бачите передумови, щоб Європейський Союз все ж пристав на пропозицію Вашингтона?
Ну, безумовно, Сполучені Штати Америки тиснуть на ЄС. І це було ще зрозуміло до укладання рамкової торгівельної угоди між ЄС та Сполученими Штатами Америки, де прямим текстом, власне, казали американці, що вони хочуть, щоб їхні дії щодо оцих вторинних кроків чи вторинних тарифів, як їх називають, також наслідував ЄС. Тобто, щоб це була спільна позиція, щоб не лише США запровадили, ось як вони запровадили додаткові двадцять п'ять відсотків мит на продукцію з Туреччини, а і Європейський Союз зробив так само. Європейський Союз, звісно, він не дуже хоче цього робити, тому що тут є, як то кажуть, запитання щодо відповідності подібних кроків правилам, які встановлені Світовою організацією торгівлі. Але ж США, по великому рахунку, що вони прагнуть? Вони прагнуть створити так званий позасотівський світоустрій, тобто світовий устрій, який не базується на правилах, які прийняті Світовою організацією торгівлі, СОТ. І ось тут, власне, через те і є дискусія між ними, тому що зрозуміло, що коли аналізують ось понад три роки повномасштабної війни в, через призму санкційного тиску на Росію, то кажуть, що чому не дали очікуваного ефекту, тому що санкції були з боку Заходу, а з боку глобального півдня ніяких санкцій не було. І Росія частково за рахунок глобального півдня, насамперед Китаю та Індії, спокійно собі пройшла цей період, і, ну, не те, щоб ідеально, але більш-менш функціонує зараз. А і що хочуть, власне, Сполучені Штати Америки? Ну, насамперед, давайте відверто, вони хочуть підняти мита на Китай та Індію. Вони це спробували зробити ще в квітні цього року, але тоді наразились на критику. Зрозуміли, що не можна робити безпідставно подібні речі, вирішили знайти казус белі, Привід для війни, тобто привід застосувати санкції, вирішила, давайте це буде власне війна Росії проти України. І чому цей привід? Тому що він зайде Європі. І ось зараз чекаємо те, як погодиться Європа, власне, через про це зараз і домовляються США та ЄС.
Пане Іване, але б давайте все ж проговоримо для наших глядачів про залежність Європи, зокрема від Китаю і, зокрема, від Індії. Наскільки просто європейцям буде обрубити цю, хотів сказати, пуповину, ну хай так і буде.
Ну, по великому рахунку, не лише ЄС, США також дуже залежить від Китаю, взагалі весь світ. Знаєте, ще років двадцять тому вийшла цікава книжка в Сполучених Штатах Америки під назвою «Year Without Made in China», тобто рік без чогось, що зроблено в Китаї. І в цій книжці написали, що в Сполучених Штатах Америки, підкреслюю, дослідження було двадцять років тому, нема жодної родини, яка б прожила б рік, не купивши щось, що зроблено в Китаї. Тобто дуже велика залежність, дуже багато компаній десятиріччями вони використовували Китай як, давайте таку собі е, основну фабрику в світі. Тобто в Китаї переносили виробництво, все було на аутсорсингу, і навіть зараз, коли Трамп почав піднімати тарифи, був лист виробників американських компаній, виробників одягу до Трампа, де написали, що дивись, що дев'яносто п'ять відсотків всього одягу, що виробляється американськими компаніями, фізично робиться в Азії, в Китаї, В'єтнамі, в інших країнах. І коли підвищуються тарифи щодо Китаю, це значить, що ці тарифи переносяться на громадян США, вони бачать більш високі ціни, вони не задоволені. Це саме стосується ЄС. Тобто виходить так, що для ЄС і для США це буде дуже болючий крок, якщо вони піднімуть мита щодо Китаю. Але з іншої сторони, який аргумент у Дональда Трампа, який аргумент у тих людей, які розробляють цю, скажімо так, цю новітню е, стратегію світової торгівлі, світової економіки, так званий Mar-a-Lago Accord, як його називали в американській пресі, називають, це те, що якщо нічого не змінювати, то світ іде до того, що, як зазначили в одній з провідних аудиторських компаній в світі PricewaterhouseCoopers в прогнозі на дві тисячі п'ятдесятий рік, що Китай це буде економіка номер один в світі, Індія з великим відставанням економіка номер два, а лише на третьому місці США, а щодо ЄС, то там Німеччина лише на дев'ятому місці, і це буде єдина країна ЄС десятки основних країн в світі. Тобто зрозуміло, що аргументи США і ЄС, що не треба втрачати значення, яке поки що має США і ЄС в світовій економіці, відповідно, роби, треба робити ці болючі кроки, але знову ж таки необхідні для збереження їх ролі. І це головний аргумент, який США використовує в тиск на Європейський Союз, щоб він погодився на, скажімо так, копіювання кроків США. Єдине, тут же ж питання, а США ж також повинні укласти, скажімо так, запровадити ці мита щодо Китаю, а не так казати, що хай ЄС це зробить, а ми подивимось. Ні, це повинні робити всі разом.
Пане Іване, ну і в нас є ще три хвилини буквально. Ми не можемо не поговорити про російську економіку. До того ж, за останні, ну, щонайменше сорок вісім годин новини якраз про російську економіку почали з'являтися, ну, достатньо кучно. Наприклад, нафтогазові прибутки у валюті і в рублях рекордно низькі за увесь час повномасштабки. Металургійний бізнес в боргах на межі банкрутства. Там близький до Кремля аналітичний центр заявляє, що промисловість на межі рецесії, скорочення випуску дев'яноста чотирьох зі ста дев'яти, зі ста двадцяти дев'яти ключових товарів економіки. І ось вишенька на торті: російський Центробанк сьогодні, буквально кілька годин тому, опустив ключову ставку з вісімнадцяти до сімнадцяти відсотків. Поясніть, будь ласка, в нас дві хвилини. Ось так виходить.
Почнемо з, почну з кінця, тому що Герман Греф казав, що треба дванадцять не більше. Центробанк каже, добре, ми опустимо, але не до дванадцяти, а до сімнадцяти. Тобто було двадцять один, потім вісімнадцять, зараз сімнадцять. А це, до речі, ознака того, що далеко не все гарно в російській економіці. Третина підприємств там збиткові, вже прямо про це говорять. Коли говорять, що Росія, там ось Герман Греф казав, що у них технічна стагнація, ну ось тут скажу, це не зовсім вірно. Там не стагнація, там технічна рецесія. Там два квартали поспіль у Росії є падіння до попереднього кварталу. Мінус нуль цілих шість десятих в першому і мінус нуль цілих шість десятих відсотка в другому кварталі. Тобто там економічні проблеми суттєві. І те, що Центробанк, він нібито йде на зустріч бізнесу і знижує ключову ставку, але повторюсь, Герман Греф сказав чітко, дванадцять не вище. Зробили сімнадцять і зараз думаю, що знов буде шалена критика як з боку тих, хто вимагає більшого зниження, так і з боку тих, хто каже, що це буде підштовхувати інфляцію, адже цей крок нічого не зробить. Так що все нормально, падаємо, все, що можна сказати про стан російської економіки.
А, є, є ще в нас трохи часу. Про рубль давайте ще поговоримо, як він себе почуває, чи слід чекати тепер якихось рухів Центробанку, зокрема, щодо рубля.
Так. Я думаю, що, по-перше, централізовано курс встановлено, і Центробанк його встановив вісімдесят п'ять, хоча з лютого місяця було вісімдесят рублів за долар, а саме тому, щоб пояснити, що просідання, інфляція певна є, але невелика, і тому не таке незначне зниження ключової ставки. Я пов'язую питання курсу, яке повністю контролює Центробанк, бо класичне встановлення курсу – це міжбанківська валютна біржа, вона не функціонує в плані долара та євро. Тому це не за результатами торгів, а за результатами рішення Центробанку встановлюється курс. І тому я розглядаю це послаблення рубля, саме як пояснення того, що не буде значного зниження ключової ставки, адже все ще Центральний банк не вважає за потребу суттєво її знижувати, адже вважає, що інфляція реально дуже і дуже велика в Росії.
Ну і ще, пане Іване, тут міністр фінансів, якщо не помиляюсь, Сілуй, Сілуанов на днях Росії, звісно, говорив про те, що не вистачає зовнішніх інвесторів їм. Ваші думки з приводу перспектив російських держоблігацій, кому вони потрібні?
Ну, слухайте, там може Китай закуповувати, але якщо буде купувати, то, як то кажуть, вони нижче номінали вартості, тому що реально російська економіка, вона демонструє, як я зазначав, технічну рецесію, і тому цінні папери Росії, вони не викликають такої же великої зацікавленості ні не те, щоб на Заході, а навіть серед країн, які з Росією підтримують гарні стосунки.
Пане Іване, ми, як завжди, як завжди, дуже вам вдячні за такі важливі пояснення. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. А ось на